Друзі, всім привіт! Перший день турніра, там по центру в мене Хутао. Надо взяти, наверное, тройку, троєчку таку. Але жовті тут не в тему, можна було б зелених більше взяти. Давайте візьмемо, мабуть, що хоча б ще одного зеленого. І поїхали. Поїхали. Буду обов'язково брати кря-кря, кабанчика. Ну, не знаю, хотілося б, звісно, якщо чесно, зробити якусь таку зборочку, щоб вона підходила для всіх. Ну, тут так не вийде. Цей Хутао, кстати, такий напряжний в плані того, що якщо ти хильнувся, він опять сліпоту накидає. О, затормозили кедма наших подліці. Ну, закончились, бляха, фіолетові, як завжди, збираєш один, потім, блін. Ох, блін. По чуть-чуть починають нам нарізати. От, тоже обсудили з ребятами в Альянсі. Турнір не дуже їм подобається через те, що оборони просідати будуть і у всіх типа єшка. Блядь, диви, вже вбили кабана. Що ти будеш делать? Скільки ще ходов ця фігня? Ого. Два. Блін. І сліпоту особо нема ким зняти. Я не уверений просто, чи вистоїмо ми стільки времени. Да і вони захиляться, ладно? Це воно, по суті, і по сліпоті може промазати. Ну, Грифіну, якщо я п'ятерку кинув, то все, він как бы зарядиться. От вам перший бій, в принципі, вроді як не важкий. Давайте поки що таку зробимо тему. Так. Не туди і не сюди, блін, зараз ще. Ну, фіг знає, надо почекати, ребята, але опять же таки, зараз хтось із тройки цих, якщо він вдарить, скоріш за все, що він здохне. Ладно, давайте, бо отлично, хоча б так. Менше, конечно, буде исцелення, но на следующий ход похилить. Блін, ну що робити? Що робити, якщо... Давайте, ризикуємо. Хоча б зняв цю сліпоту.
Вроді перший бій, а подивіться, скільки трудностей мені цей Хутао доставив. Надо було, наверное, все-таки Франца ставити посерединці, а не Брюнхільду. Ну, Бог з ним. Є, заткнули, поїхали далі. Поїхали. Добре, що взяв Сабіну все-таки. <clears throat> Обсудили з ребятами і дійшли до висновку, що, скоріш за все, будуть всі оборони проходні. А от, тому треба старатися не програвати бої, щоб хоча б в топ-5 закінчити. Але опять-таки, дивіться, прошлий турнір я ж там старався туди-сюди, там на одному аккаунті зайшов даже в топ-1 і дала просто, блядь, три маленьких вонючі розлімки. Ну, таких самі менших трьохзв'язочних. Ну, бляха, ну що це таке? Ну, зовсім якийсь шанс похреновлений. Зато позапрошлий раз я грав і був вообще там топ-10, мені дали, блін, велику розлімку. Не пам'ятаю, якого кольору, чи зелену, чи фіолетову, чи типа такого. Коротше, треба було на себе баф наложити перед тим, як атакувати, щось я прохлопав, як обично. От, коротше, непонятно, як вони, якось от несправедливо. Теж дивлюся, Титана в одному аккаунті в А не дали нічого, а на другому аккаунті в С мінімалку там набив 120 тисяч, дали телескоп. Тоже якось несправедливо. Ну, надіюсь, це не будуть чути ті люди, які все время в А. Скажуть, ну нахер. Переходимо в нижчий пінтя був тільки що. От таку я виставив оборону, поки що вона в цешки. Ну, блін, лучше, ніж в Єшки, скажімо так. Так, тут у нас більше треба пацанів, щоб знімали труси, <laughs> знімали бафи. І зеленого ми візьмемо. Блін, хочу взяти цього. Можна було б, звісно, взяти Мілендора. Тут два хіла, блін, в принципі. Поїхали. Поїхали. Я то такий любитель, якщо чесно, в три хіла даже поіграти, і щоб наверняка все було. Але тоді взагалі бої будуть космічно довгі. І не знаю, чи буду я записувати там остальні дні, бо воно таке, знаєте, одноманітне, що мені особо нема що додати. Ну і вам там це все вислуховувати теж. Тому я завжди граю один, ну, перший день записую. Якщо бачу, що щось цікаве, то можу записати і ще пару боїв.
Хотілося б, звісно, війни позаписувати, бачу, що переглядів в них набагато більше, але ну реально немає часу. Зараз, слава Богу, якось ну, і електрикам нашим трохи стабілізувалося, то хоча б світло є, бо що, скажімо так, минулий місяць то взагалі було дуже проблемно. Я навіть знімав одним аккаунтом галочки і не було коли грати. Ну, реально там. Так, не було можливості. Так. Зараз будемо дивитися, хто в нас найближче підходить до того, щоб заткнути. Навірно, все-таки це буде малиш. Бо ми, блін, вбили. Що я завтикав, що він так хорошенько нарізає. Так. Надо. Поки що ми, мабуть, прокинемо в центрального. Він взагалі тут неваляшка, не знаю, хто його додумався поставити. Скоти. Скільки на один ход. Ну давай, да, давай тоді так. Зараз будемо з наступного хода пробивати дно. Ага, захилили, блін, Сабінка захилила. Ну да ладно. Що страшного. Йдемо на другий кружочок. Оп. Блін, полетіло комбо, ну що поробиш? З Кедманом здіспелим це все діло. Єсть. Хотілося б якусь таку, знаєте, зробити команду 100%, щоб і навіть не міняти. Собі раз, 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 раз і не, ну тут бачите, центри різні, все різне. Єдине, що двойка, це по-любому в мене буде кабанчик і качка. Ну прям вообще тащусь я від нього Водлза, навіть коли побачив я його в релізі, я поняв, це любов. Я поняв, що це буде стоящий герой. От вроді казалось бы, да, от є в нас точно такий же Гензель. Такий же, да не такий же. Тому що Гензель він тільки одну цю ціль затикнув і все на цьому, хоч і теж швидкий. Теж класний герой в свій час був. От, але от Крякря він ще цю тему ще й перекидує на другого, от в чому соль. От, ну і б'є трохи більше. <clears throat> Хоча Гензелем теж можна грати, я навіть колись іноді його беру. Не так часто. Такс. Ці на нас будуть всяку гадость казати, робити. Мабуть, що.
Хорошо було б сюди взяти. А що це робить, я вже не пам'ятаю. А, бафає атаку. Він повільний. Давайте сюди візьмемо когось, треба, щоб знімав. Що там треба, щоб знімав з нас? Ну давай, да, давай візьмемо отакого. Блін, а може взяти. Можна взяти, кстати, безкостюмного. І він буде жрець, його не зможе Гензель заткнути. Ну ладно, хай буде лучше баф, бо в два дамагера буде дуже довго. В принципі, хороша поляна, зразу кристал жовтий я побачив. Ну, він роз'їхався. Бог з ним. Давайте, щоб не роз'їжджались фіолетові, то. Гензель доволі таки худий, і в нього ми зможемо його спокійно протоварити камнями. Єдине, що тільки хоч би він не заткнув крюкряшу. Блін, ну заткнув зато цього, ладно. Шоколадно. Так, знімає в нас фіолетовий. Угу. Хорошо. На букву Х от бачу дві тройки. Не, ну, давай в пустоту кинемо, це нам ролі не зіграє. Ладно, не будемо в пустоту кидати, бо лучше жовтих кинемо в пустоту. Все. Тут теж ми розклали їх на тузиків. Єдине, що, звісно, бой буде трошки довгенький. А може і ні, диви, як хорошо все складується. Прям вообще. Не зглазити б. Есть. Міртау якийсь, интересно. Ладно. Жовтий кристалик. Ну і добиваємо. Добиваємо. Не знаю, треба буде подивитися, знаєте. І граєш отак от постійно, там дивишся, там ребята буває скидають свої якісь зборки, именно ким атакують. От, цікаво буває подивитися, то що ти собі одне думаєш, о, забувся, що вона робить. Хотів цього героя щось хілить і там знімає. Ну, вона, кстати, ще пасівка в неї, блін, проти кабана жорстка. Наверно, кабанчика не будемо взяти, бо боюсь, що спіонерить, і тоді буде нам не переливки. Снятий недуг.
Да. Рігард Сабіна в одному флаконі. Хорошо. Блін, на букву Х, ну не хорошо. Бачите, от вона, кстати, хороша, цей пасівочка. І цей пасівочкою вона може добре нам навидити. В принципі. В принципі, нам. Що тут? Нам стрьомно за кабана. В першу чергу стрьомно за кабана. Ну, давайте, знаєш, тоді візьмемо вмісто кабана, візьмемо. Давайте візьмемо менше тих, хто бафає. Ми візьмемо. А в мене тут одна Сабіна, да, на цьому аккаунті одна. Прикольно. Візьмемо, просто їх переодінемо і будемо захилюватися. От так. Не хіл по центру, тут по центру. Ну це буде, бляха, довгий бой. Ну, нічого. Що страшного. Ну, а може й не буде. Зразу заряджаємо піонера нашого. Закидуємо. Тройка, тройка. Угу. Блин, ну не в тему замедлило його, конечно. Ну реально не в тему, <laughs> кажу. Сволочі, блін. Що робить? Раз, два, ну давай. Камнями теж його, конечно, не доб'є, тому що жовтий у нас аж один. Короче, блін, вообще якось трошки не в тему пошло у нас це все діло тепер. Буває і пасівка, бачите, грає. Есть, полетіла, блядь, жорстко просто полянка. Ну, ми не проти, що нам плакати. Відхилюємо. Хочу добити вже цього я діда. Ну, ти подиви, який крепкий. Есть. Чик-чик-чик, позамітала тут все, вкусила щось. Пасівочкою. А вкрасти то нечего. От такі-то пироги. Так, ну, в принципі, що? Підхилимося цим. Та можна і всіми підхилити. Зриваємо поляну, нема тут що довго ждати. Будемо єнота цього зліва вбивати. Ой, не єнота, а шакала. Так. Кстати, він уклоняшка. Давай поб'ємо сюди.
Так, есть. Так, короче, поехали. Тут тоже уже Алекс. Я думаю, це не Алекс з мого альянса. Ні, в нього Ахіллес вообще нік. В нього нік Ахіллес, а в мене склероз. Такі діла. Так і живем. По суті, без бафів особо, кстати. Я, якщо чесно, знаєте, от хто мене напрягає на цьому турнірі, це Франц, Сабіна в костюмі, я просто пам'ятаю з минулого разу, і цар мавп. Мавпячий цей цар, цар обезьян, він мене напрягає. Реально, особливо десь там стоїть в уголку, зарядився. Це щось я не пам'ятаю, що робить, ресає, по-моєму. Воскресає, да. Ресальщик. Так, кабан є. Сабіну, значить, ми передінемо. По-по-по-по-по. Тоже передінемо. Потім крячка остається. Цей остається. З Міліндором вопрос. Хочу свого кабана взяти, но, наверное, що тут вигідніше. Тут вигідніше все-таки поставити хіла. Поїхали. Блін, ну надо було, наверное, Гензеля взяти, все-таки було б хорошо заткнути кабана, щоб він овер ХП це не нахилив мільярд, щоб я тут взагалі не постарів, бо вже скоро обід, а хочеться вже і пообідати щось. Щось таке вкусненьке. Вкусненьке, і зразу якось мислі вообще всі пропали, що тут складати, ну. Так, давайте добиваємо качку. І добиваємо маною качку. Давайте якось виходити на якийсь двіж Париж. Оп. Есть. Хорошо. І зараз доб'ємо. Це, кстати, теж гаргуля не, ну, така непогана. Вона, особливо в бочину її ставлять, я бачу вообще. О, диви, воскресить ще зараз. Ні, не воскресив. От інтересний цей сироп. Як він там правильно називається. Дуже цікавий. Так. Давай знімемо це все непотрібство. І поки що я не бачу жовтих, зелених в нужній кондиції. Блін. Короче, я як уже як Ківа почав уже заїкатись консистенції, блін. Ну, короче, я подивлюсь, як там пишеться це слово. Ну, забувся, короче. <laughs> Бляха. Будете ржати, наверное.
Такс. Есть такий момент. Оп. Будем деда опять добивати. Фіолетових у нас тут вистачити должно. Блін, чуть-чуть. О, ще й перекине на кого. Два. Есть, на горгульку перекинула. Горгулька на сіру. Ну, вообще, ну подивіться, ви поняли? Ну наскільки крута все-таки качка. Просто клас. Щоб ще одну таку зловити, вообще був би задоволений. Реально. <clears throat> Ще такий синій кіт є. П'ятерка, теж класний. Ну, блін, п'ятерка це напряжно. Давайте будемо сиропа питатися засіропити трохи. О, блядь, жирний. Та зараз взагалі всі герої жирні, он з Льохою Спарти теж дивилися на ХП. Ну, так згадували, блін, колись ми п'ятерка брали, блін, по 1200 хп, а зараз, блін, он подивись, блін. Ну, цього, ладно, мало. Ну, 1600. Це жесть просто. Це просто жесть, конечно. Що вони наробили. Ці розліми і все проче. Кстати, уворочек. Давайте все-таки будемо по чуть-чуть протоварювати Франца. От Франц в центрі мені реально завдавав клопоту на минулих турнірах. От. Тому, ну, поки мені його не ставили, не попадався. От я, или Брюнхільда теж може, якщо камінь жорстко не йде, розганяти, треба глянути, що я там понаставляв, бо вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Треба було бафнути спочатку Міліндором, тоді вдарити. О, так то плюшка веселіше. Блін, ну походить, що делати. Видимо, Франц походить, да. Дивіться, він в углу, я вже скільки по ньому плюнув раз, і от він ходить, просто бум, по броні. Ми підготовлені, звісно, були. Ощутимо, а ще якщо бафи якісь, о. Ну, надіюсь, що на мене хтось нападе, якийсь там 20-й левел, програє разок. І у мене буде весь час оборона А. Так. Интересно, конечно, він забарикадірувався, це Аргуля. Блін, довго бились ми, ну, 21 хвилину. 21 хвилину ми зіграли 5 боїв. Коротше, подивимося, що там рейтинг 3300, 34. Блядь, диви, на сотню разниця уже. Ладно, всім дякую за увагу. Може, ще пару днів запишу.
Хотілося б, звісно, взагалі не програвати на цьому турнірі, але всяке може трапитися. Дякую за увагу, до побачення. Ой, ребят, всім привіт. Турнік у нас, ну, якщо чесно, і вже з ребятами в Альянсі обсудили, да і так понятно, що цей турнір буде, скажімо так, дуже довгий для гри. І оборонки, мабуть, будуть тріщати по швах. Ну, фіг його знає, коротше. Я не пам'ятаю, як там було минулі. Так, що цей Хутаво робить? Я вже не пам'ятаю меткость. При исцелении. Прикольно, короче. Ну, да ладно. Значить, нам треба взяти. Хотілося б, звісно, зібрати якусь таку команду, от прямо, щоб по-любому це буде крякряшечка, по-любому це буде кабанчик. Ну, щоб не міняти собі, граєш і все, і не паришся. Було б взагалі отлично. Не знаю, щось не хочу я кота брати цього. Візьмемо диспелера обов'язково і, мабуть, Міліндора ще візьмемо. Можна і синього було б взяти. А, тут треба більш фіолетовий взяти, пардон, ребята. Ну давай, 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 кого Тібуртаса візьмемо. В два хіла мало. Надо більше хілів, більше хілів. Ну, давайте візьмемо. Блін, не дадуть зіграти.